Вітаю! Розкажу вам зараз чудеса чудесатые. <laughs> Предісторія така. Вирішив я зробити пиріжки з картоплею на своєму швидкому дріжджовому тісті. І коли вже зважив п'ятсот грам борошна, подумав, а чому руками, якщо є хлібопіч? Висипав то борошно в хлібопіч, поселив його там прямо, а решта молоко, вершкове масло та яйця замість жовтків поклав саме цілі яйця, змішав разом та вилив все разом на борошно зверху, а потім зверху опару. Коли включив режим дріжджового тіста, бачу, а там показує одну годину двадцять хвилин програма. Ну, думаю, я руками два рази таке можу замісити. Нафіг я там поклав, але вже поклав. І що ви думаєте, результат мене дуже здивував. Тісто вийшло зовсім не таке, як я б місив руками. Воно вийшло дуже рідке. Ну, я його не став забивати борошном. Так і працював, хоча це дуже незручно. Але пиріжки вийшли справжні, як ті біляші у той пиріжковій, що у нас ще з радянських часів збереглася на центральній площі. Я завжди дивувався, як вони то тісто роблять, хотів такий рецепт. <laughs> Кажеться, рецепт є, тільки робити треба правильно. Самі такі. В чому ізюмінка, не знаю, думаю. Е, вже потім став знімати і зробив так само тісто руками. Теж таке рідке вийшло. Теж одну годину двадцять хвилин вистаювалось, теж два рази його оминав. І пиріжки вийшли такі самі, як е, з пічки. Тотожні з тими ж. І от в чому причина? Чи закладання продуктів, чи скоріше за все, я все ж таки склоняюсь до того, що це через те, що вистаювалося довго і декілька разів оминалося. Тепле молоко. Тут опара, тут тепле молоко. І сюди я зараз вершкове масло зігріти. Цим відрізняю. Е, і сюди же зараз два яйця, причому там я клав раніше по рецепту білки, е, жовтки тільки, а тут я поклав просто з білками. І це я зараз перемішую.
Ну, така ось вона була. Зараз опара підійде, все це туди і замішувати. А в рецепті в попередньому там було, що все окремо клалося. Подивимося. Ось таке тісто на вигляд. І бачите, воно, а, бачите, пристає. Хоча тут смазано, і воно олією смазано. Зараз буду смажити, побачите, як я буду класти. Починаємо. Так. От я віддирав його. Воно липке. Ну що, кладемо. От відідрав прямо тут. Знову рівняю шовчик і кладу. Ага. На жаль, коли робив тісто в хлібопічці, я не знімав. Не думав, що <laughs> вийде такий результат. Треба буде зняти. Ось такий гарний результат. Тут шістнадцять пиріжків. Значить, оці це заміс на хлібопічці, а оці це руками я замішував. Так, зараз розірвемо і подивимось. І от бачите, е, начинка в тісті, вона не відходить від тіста. Супер. І це смачно. Так що, ну от вам ця. Те ж саме. Значить, що я думаю? Треба буде аналізувати, чому так. Той самий рецепт, а виходить по-іншому. Треба аналізувати.